Всім привіт! Як самостійно купити та зареєструвати авто в Польщі або пригнати його в Україну? Давайте розберемося. При огляді машини обов'язково перевірте ВІН. На авто повинна бути вказана норма екологічності євро. Це може бути вказано в техпаспорті авто. Авто може бути від власника фізичної особи або від фірми. Перевірте дані того, хто продає, з даними в його паспорті, з доводу особистого, тобто паспорту. По реєстраційному номері авто, його ВІН-коду і дати першої реєстрації в Польщі можна абсолютно безкоштовно перевірити історію про автомобіль, його власників, чи був Д Т П, чи проходив технічний огляд. На сайті historia pojazdu kropka gov kropka pl. Силочку на сайт я вам залишу в описанні під відео. Перевірте убезпечення, поліс, тобто страховку, і badanie techniczne, техогляд авто. Складіть у двох екземплярах умови kupna sprzedaży, тобто договір купівлі-продажу. Краще разом із власником авто їдьте до Urzędu Miasta у відділ комунікації, де власник зглашає про збиття поязду, про sprzedaż samochodu, тобто власник повідомляє, що він продав авто. Новий власник частково реєструє авто в Польщі, тобто ставить його на червоні транзитні номера, якщо він хоче вивезти в Україну, і заповнює внесок о часову реєстрацію в целю вивозу samochodu za granicę на Україну. Віддає в відділ комунікації dowód rejestracyjny samochodu, тобто техпаспорт, карти поязду, якщо вона була видана, поліс убезпечення, тобто страховка тільки до перегляду, старі таблиці номера, до перегляду умову kupna sprzedaży, це може бути також фактура, dowód osobisty, тобто паспорт до перегляду, ну і poprawnie wypełniony wniosek. Якщо ви купуєте авто і хочете його зареєструвати в Польщі, вам потрібно у відділі комунікації заповнити внесок о реєстрації. Ви можете зберегти номера, якщо їхній вигляд в належному стані після купівлі авто. Можете замовити за додаткові кошти індивідуальні номера. Можете змінити номера. Якщо ви купуєте автомобіль з метою вивезти його в Україну, то в Urzędzie Miasta у відділі комунікації ви частково реєструєте авто, тобто ставите на червоні транзитні номера.
Umowa kupna-sprzedaży pojazdu mechanicznego. Договір купівлі-продажу автомобіля у Польщі. Поїзд механічний – це загалом транспортний засіб. Zawarta, тобто укладена, pomiędzy, між, договір укладений між sprzedającym, продавцем, ім'я і прізвище, або назва фірми продавця, його песель у Польщі, це податковий номер, вид і номер документу, тобто паспорту, rodzaj і номер документу tożsamości. То може також бути паспорт заграничний або ваша карта побиту видана в Польщі. Імейл друкованими літерами пишете. Przedmiotem niniejszej umowy jest sprzedaż pojazdu. Тобто предметом даного договору є продаж транспортного засобу. Rok produkcji – рік випуску. Numer V I N надвозя, номер V I N шасі, номер silnika, номер двигуна, якщо є. Номер реєстраційний, тобто номери авто, przebieg, пробіг. Sprzedający oświadcza, że pojazd będący przedmiotem umowy stanowi jego wyłączną własność, jest wolny od wad prawnych oraz praw osób trzecich, iż nie toczy się żadne postępowania, którego przedmiotem jest ten pojazd, że nie stanowi on również przedmiotu zabezpieczenia. Продавець заявляє, що транспортний засіб, який є предметом договору, є його виключно власністю, не має жодних юридичних справ щодо цього авто і прав третіх осіб. Тобто щодо цього транспортного засобу не розпочато ніяких судових процесів, що він також не є предметом забезпечення, тобто застави. Sprzedający przenosi na rzecz kupującego własność pojazdu określonego w paragrafie jeden niniejszej umowy za kwotę określoną w paragrafie trzy niniejszej umowy, której otrzymania sprzedający kwituje, kupujący kwituje jednocześnie odbiór pojazdu. Продавець передає право власності на транспортний засіб покупцеві, як зазначено в параграфі один цього договору, за суму, зазначену в параграфі три цього договору, отримання якої підтверджується продавцем, а покупець також підтверджує отримання транспортного засобу. Sprzedający oświadcza, że pojazd nie ma wad technicznych, które są mu znane i o których nie powiadomił kupującego, a kupujący potwierdza znajomość stanu technicznego pojazdu.
Продавець заявляє, що транспортний засіб не має відомих йому технічних недоліків, про які він не повідомив покупця, а покупець підтверджує знання технічного стану транспортного засобу. Strony ustaliły, że wszelkiego rodzaju koszty transakcji wynikające z realizacji ustaleń niniejszej umowy oraz koszty opłaty skarbowej obciążają kupującego. Сторони погодилися, що всі витрати по угоді, пов'язані з виконанням положень цієї угоди, а також витрати на гербовий збір, тобто податковий збір, покладаються на покупця. Слід сказати, якщо покупку авто було здійснено за фактурою, тобто від фірми, зразок фактури я вам покажу трішки пізніше, то покупець звільнений від сплати податку з покупки авто. Але якщо авто купується від приватного власника, тобто від фізичної особи, покупцю необхідно сплатити до urzędu skarbowego податок у розмірі два відсотки від зазначеної суми в договорі. В sprawach nieuregulowanych w niniejszej umowie zastosowanie mają obowiązujące w tym zakresie przepisy Kodeksu Cywilnego. У справах неурегульованих, тобто не охоплених цією угодою, застосовуються чинні положення Цивільного кодексу. Niniejszą umowę sporządzono w dwóch jednobrzmiących egzemplarzach, po jednym dla każdej z, ze stron. Даний договір складено у двох однакових ідентичних екземплярах, примірниках, по одному для кожної зі сторін. Фактура від фірми може виглядати так. Дата виставлення, тобто дата видруку фактури, термін платності, тобто термін оплати, дата sprzedaży, дата продажу, форма платності, вид оплати. Це може бути przelew, банковий переказ чи gotówka, готівка. Номер конта банкового, номер рахунку в банку. Пишеться назва фірми, НІП фірми, може бути регон фірми. Набивця – це покупець. Це може бути фірма, ви можете мати власну фірму в Польщі, або як фізична особа купувати, на фактуру брати. Там, де пишеться тоді ім'я і назвисько, ваше ім'я і прізвище, Адреса замешкання в Польщі або прописка в Україні. НІП або ПЕСЕЛЬ. ПЕСЕЛЬ – ідентифікаційний номер у Польщі, якщо є. Назва услуги товару. Samochód używany, наприклад, або samochód osobowy, вживаний авто, автомобіль. Також фактура може бути виписана на спеціальному бланку від руки, але продавець фірми повинна виставити, поставити печатку фірми і розписатися. Ilość – кількість, cena – ціна. Ціна може бути нетто – менша, і брутто – більша, остаточна ціна, тобто. Wartość – вартість. ВАТ – це податок, який має заплатити фірма, яка продає автомобіль. А зараз покажу вам приклад заповнення внеску о часову реєстрацію з метою виїзду автомобіля за кордон в Україну. Пишете вгорі ім'я і прізвище, як в закордонному паспорті, вид транспортного засобу, rodzaj pojazdu і призначення, і його призначення. Samochód osobowy, автомобіль, rodzaj paliwa, вид палива, бензина чи дізель. Марка, тип, модель. Пишемо серію, rodzaj nadwozia, вид шасі. Rok produkcji, рік випуску. ВІН-код переписуєте. Dotychczasowy numer rejestracyjny, тобто попередній номер авто. Той, що наразі має машина. Номер карти поїзду, jeżeli була видана, тобто номер карти поїзду, якщо вона була видана. Якщо ні, нічого не пишете. Дата набиття поїзду, тобто дата покупки авто. До внеску залучам наступуються документи. Тобто залучаю документи. Umowa kupna-sprzedaży чи е, фактура. Тобто договір купівлі-продажу чи фактура ВАТ. Dowód rejestracyjny, технічний паспорт автомобіля. Таблиця. Карта поїзду, якщо була видана. Далі ви засвідчуєте, тобто погоджуєтеся, що всі подані дані і інформація є актуальна, тобто на даний момент зі станом фактичним, своїм підписом. Вам Urząd Miasta одразу видасть тимчасовий документ, дійсний тридцять днів, у вигляді книжечки. І децизію, тобто рішення про часткову чи загалом реєстрацію транспортного засобу. Щоб пригнати авто, після рішення децизії і отримання червоних транзитних номерів дзвоните в Україну таможеному брокеру, який прораховує суму розмитнення авто.
Decyzja про виданий тимчасовий документ і реєстрацію, часткову або загалом реєстрацію транспортного засобу, децизія виглядає так.
Розмитнюєте авто, в Україні проходите сертифікацію транспортного засобу і зареєструєте авто у сервісному центрі, тобто ставите авто на українські номера.
Ви можете, згідно закону, звернутися до ужонду, той самий відділ комунікації в Польщі, з метою відволання, тобто відмови протягом чотирнадцяти днів. Ви в ужонді підписуєте децизію, ставите дату, ім'я та прізвище. Якщо ви повністю зареєстрували авто в Польщі, протягом двох-трьох тижнів ви отримуєте постійний технічний паспорт. Маю надію, що я вам все зрозуміло пояснила. Якщо для вас це відео було цікавим і корисним, підтримайте його своїми лайками, коментарями. Підписуйтесь на мій канал, хто ще цього не зробив, щоб першими дізнаватися цікаві новини із Польщі. Також я запрошую всіх охочих на мій канал для вивчення польської мови. Всім бажаю гарного дня, до зустрічі на каналі!